Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, від Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви, став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Синові, що нас своєї крові на хресті відкупив.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Духові Святому, що нас просвітив і святій Христовій вірі утвердив.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині Повсякчас і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята й непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О Мати Божа, зішли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, як Господь наш Ісус Христос воскрес із мертвих. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині Повсякчас і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, як Господь наш Ісус Христос вознісся на небо. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята й непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О Мати Божа, зішли нам все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, Господь наш Ісус Христос, зіслав Святого Духа на апостолів. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О Мати Божа, зішли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, як Господь наш Ісус Христос пречисту Діву Марію до неба взяв. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О Мати Божа, зішли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, як Господь наш Ісус Христос, пречисту Діву Марію в небі, коронував на царицю неба і землі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна Ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
За Боже благословення для монастирів Собору Пресвятої Богородиці, за святі рівні покликані до священичого нашого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Ангел звістив благодатній, чистая діва, радуйся, і знову кажу, радуйся, твій син воскрес на третій день із гробу, і мертвих воскресив. Люди веселіться, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі засяяла. Радій.